Драфти, драфти, я вважаю, рівними і віддам трошки перевагу навіть Ван В. Дійсно, Бафік правий, це Луна з бістом, це контроль у вигляді Бетрайдера, підсейв у вигляді Тускара, сильні лінії, мідовий інвокер, який просто всюди, він може і там допомогти, Sunstrike можна накинути на Роар. Ну, по драфту я за один В, але душею за Зеро.
Петро, виправляй ситуацію.
Мені обидва драфти
Треба приду... Треба
Та,
подобаються.
придумати, що краще.
вони.
Я думаю, і там, і там драфт класний, просто по виконанню Team Zero набагато більше мені сподобалось на цьому турнірі.
Ну, а виконують Zero чи ні, чи все-таки доведеться їм першу мапу віддавати, а потім камбекати на другій та на третій, ми дізнаємося вже з нашими коментаторами. Готхан, Скевич, вам слово.
Так, ну що, третій рівень отримав Бійонд. Ну, поки стоять, дійсно качаються. У нас тут команда розганяється потроху. Так, Понло підставляється, і в нього м- друг spell в кулдауні знаходиться. Його дійсно. Він якось дуже дивно підставляється, насправді, два рази поспіль, взагалі не зрозуміло для мене. Він і до цього був врятований.
Тут ще й просто денаїв, всіх ренджей переденаїв на Луні. Гине також і Тренд, бодіблок пішов.
Я благаю на колінах забудьте. Так, Шріденстрон буде помирати зараз. Але при цьому вдасться забрати Мірану, немає більше ліпів.
Ну там е, Сокіра буде, скоріш за все, ще одна, так? Так, так, і цього достатньо. Е...
Це просто на це не треба звертатися. Це так само, друзі, з хейтерами, з людьми, які вам не подобаються, чи ситуація, яка вам не подобається. Якщо вона, ну, просто там хтось щось попукає, то просто не звертайте на це увагу.
Да, друзі, я от сам зараз соло коментую. Ой, в нас знову загинула Патма, а мені не подобається початок гри прям зовсім.
Так, Мірана знову помирає. А...
Да все, це жарт був.
О, ні! Стоп!
Заспокійся, заспокійся, це жарт був.
Стоп, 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 стоп.
От.
Переможець цієї серії, він буде виходити на Falcons.
Наунс, вони, ну, показали, що вони гарно грають.
Ну, дійсно молодці, да.
Тому там...
Головне, щоб просто не було такого, що...
А там знову тренд зараз загине. А ні, ну щось так, так, тут щось е- пішли, Ліпи втрачає, тут ще феєчка прийшла.
А, то тут щось е, душать їх.
А що вона хоче, там шостого рівня, тут Туск поруч, вітанічка, феєчка тут залишається, а, тут ще й Луна прийшла.
Це...
А, так вони хочуть вежу зруйнувати.
Ні, ну, ви, ви, звісно, вибачте, що ви бачите зараз те, що відбувається на екрані, і те, що, ну, ну просто в предиктах, ви ж розумієте, що ставити в предиктах, ну, бі бі і один В, ну, просто соромно. Ну, просто тупо соромно було. Але те, що зараз відбувається на екрані, це просто...
От він в мід пішов, щоб там завдати темпу, щоб вбивати ренджа, щоб тримати можливість повернутися в гру. Чи...
Е, Боже...
Чи краще він просто фіданьот зараз і повернеться через півхвилинки, знову спробує. Все. Але, мабуть, треба просто починати одразу, щоб він в четвертій позиції був. Туск вийшов, Earth Spirit, каже, я хочу вбивати, і, мабуть, аж вб'ють. Старшторм пішов, зачепили. А що з обличчям, Годхант? А, це я. А реально, що з обличчям?
Да, Вітя. Ну нічого, буває.
Та нічого, так.
Та ти помиляється, ти, ти, ти сильно не...
Угу.
Ну.
Не так багато він програв на міді. Ой, зараз можна зачепити. Рути пішли. Торнадо по двох. Поруч тут Таскар. Треба чіпляти мідера. Буде панч? Панч буде, але в кунку. І кунку зараз, мабуть, б'ють. Хоча ні, воно тут Starstorm, Fear, кораблік.
О, боже.
До побачення!
Так, секундочку, ще не до побачення.
До побачення.
До побачення! Тепер... Тепер точно і Клауд.
А, він іще і цей прийшов під Starstorm. Ну...
О, ні.
Ой, кентавр.
Ну кентавр руїнер!
Кентавр! Руїна. Ти за кого граєш, кентавр?
Так, стріла.
Ну, ти.
Ну, взагалі, оцей от звіромайстер праворуч, тому...
Зрадник. Це International, розумієш?
Стріла влучає. Далі.
О, Earth Spirit влучає також.
Нормально.
Starstorm вбивають його.
Це була психологічна атака, друзі.
Так, логічна атака.
Насправді, тут все було прораховано, вони і так розуміли, що вони вб'ють зараз героя взагалі без проблем. Тому тут...
Телепорти натисли, в портал зайшли, побачили біста. Black King Bar а поки що немає. Earth Spirit, Arrow, контролю багато, але треба шкоди, тому що контроль — це гарно, коли ви тримаєте target. Але його треба ще вбити, Snowball, Dodge корабля, Snowball пішов, зараз можна натиснути Roar, Roar натисли, вбивають феєчку дуже швидко, скоріш за все, Sunstrike пішов, але а феєчка ще живе. Ну, недовго, недовго, все одно загине, Бістмастер повертається, Бетік, повертають його назад, щоб він не мог накинути ще стаків. І вийшло так, що чіпляють зараз ще й Earth Spirit, це не дуже гарно, він загине. І вийшло так, що Earth Spirit та Феєчка загинули за Aegis Бістмастера.
Ні, ну я вважаю, що це геніальний вихід був.
Його крітов немає, він швидко не один target не вб'є. Побачили, в інвокера стрибають, але тут захист, Туск, Snowball можна натиснути, якщо вийде, але там Fear працює непогано, Eclipse натисли, спробує Луна вбити когось, загинув інвокер, Гем втрачає, Кунка загинув, Earth Spirit загинув, корабль в Black King Bar не влучає в Луну. І треба вийти. Гем забрав е- собі Бетрайдер. Roar. Ну, вирішив простий target знайти. Коротше, Патма з лінкою та мантою, а кого ти будеш вбивати? Ну, як вбити когось?
Дуже дивний артефакт.
Хто буде вбивати цього Бістмастера чи Луну?
Не хотів.
Оп. А що він тут зробив сам? Біля ворожої Т два.
Руна експи зараз ще й з'явиться. Да, дійсно, хочу собі взяти якомога швидше двадцятий рівень. Виходить зараз один В. Можна йти понло.
Феєчку побачили. Ой, а де вона? А де вона?
Немає її. І заходить відразу на Т три. Миттєво просто.
Ініціація. Кунку можна дуже швидко вбити. Sunstrike теж використовується. Лінка запізно була протиснута від Мірани. Як ми бачимо, всі герої живуть. Мірана взагалі не вносить ніякого демеджу.
Так зараз можна Eclipse ще натиснути, якщо що, якщо вони далеко підуть.
Що в спину. Накидає, накидає, Б К Б, Б. Накидає, нормально. Луну можна вбити двічі, спробувати. Стріла, можливо, якась залетить зараз.
Ну, почекай. Хоча, якщо чийсь fear, може вийти торнадо. Непогано. Eclipse буде? Буде зараз Eclipse, зараз буде... А, ні, не буде. Там Blade Mail <laughs> натисли, вона просто зникла. Якщо що... Е... Blade Mail непогано працюють.
Ай. А що ж це означає? шістдесят відсотків під час атаки? Це, типу, сто шістдесят відсотків, типу?
Ну так, додатково ж.
А, ну да, да, понятно, понятно. А Дейдалус можна нам показати? Потім, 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 ладно, ладно, ладно.
Ой, знову.
Dark Willow.
Десь я це бачив вже, що так починається бійка, також фічка загинув, фортифікейшну немає, тому Алакріті зараз гарно відпрацює.
Така у нас верхня сторона. То що це?
Ну а що це? Що ти хочеш? Алакріті двадцять перший рівень, Скаді. Ти подивись там на net worth, якщо що. Там Кунка підійшов, зараз намагається зачепити, не вийшло.
О, боже, вони ульту протисли і просто відійшла ворожа команда, крінж. Алакріті є. Натисли на нього. Зараз будуть оці от Drunken's Body, Солари і тому подібне. Заходить через mid, намагається якось засейвити. Пуші до очі.
Manta Style непогано спрацювала, Мункуші в Б К Б виходить, вб'ють зараз швиденько Ерспіріта, загинув він, і треба чіпляти інших, Рор пішов, але торнадо одразу, тому намагаються якось рятувати Кунку, але не вийде. Good game, перша мапа за один поразкою. На жаль, на жаль, на жаль.
Ага.
Ну,
Ну що, ну так само, як і минула серія.
ну Team Zero не прийшли. Ну вони не прийшли знову на мапу. Я не знаю, ти дивишся на це, вони програли всі лайни. Цей Earth Spirit знову в міді. Я постійно слухаю про те, що мені розповідають, наскільки він гарний в міді, як він зносить, як він грає, де всі, і що його неможливо зупинити.
Хто? Та хто?
Так його й не треба зупиняти, він нічого не робить.
Можна знову біст... А, біста забанили. Все. Не можна.
По-моєму, для Тімбера гарна гра.
Брю... А це перший Брюмастер?
Брюмастер.
Це, здається, перший Брюмастер. Я в групах, я
Здається, перший.
Це перший.
не всі ігри бачив, але має бути перший Брюмастер.
Має бути перший. Перший Брюмастер на турнірі полетіли. Ну, Брю і Брю. Ну, Брю, до речі, проти Мерти дуже неприємний. Не маю на увазі Мерті неприємний.
І проти цього, і проти Тінкера неприємний.
Так. Ну, я, я, до речі, вважаю, що те, що вони взяли Марса, це доволі прикольне рішення. І проти Верки герой гарний, і тімфайту їм додає. І, ну, вся надія, що Еріка Пойойо У С Р нуль чотири Е всіх простріляє.
Повбиває. Простріляє.
Угу.
Простріляє.
Віримо ми в таке чи ні? Ну, щось по вашим, по вашим пісним обличчям не виглядає, що ми щось.
Та, чесно, віри нема.
Більше віриться, що ВРК в якийсь момент під репелом забіжить, натисне R і всі помруть.
Просто забіжить і вб'є п'ять героїв.
Ну, тому що там на третьому рівні, так, чотириста п'ятдесят на останньому, це що таке?
чотириста п'ятдесят на останньому.
Раніше...
чотириста сімдесят навіть.
раніше Лагуна стільки шкоди завдавала.
Угу.
Але зараз, ну ти просто скільки там киде цього павершоту, він може з арканами їм просто постійно тиснути цей павершот.
Рейндропи нормально так рятують, до речі, від демеджу в міді.
Угу.
Так, активна руна.
Марс може постояти.
О, ні. Ну як так?
Але зараз Тосік буде, я так розумію, да? Арена. Не зачепив. Флеймбель! Ой, як гарно зіграв тут е- Бетрайдер, але... А куди він його? А, ну нормально. Так можна. Ну, Бетрайдер е- <laughs> не задоволений цим, але що вбивають якось. Ворожого мідера.
Ну, kill він собі забрав, я думаю, його це влаштовує.
Так, ворожого мідера вбивають, все, ну, все непогано. Просто натисни і зафармить стаки. Але він вирішив, що треба героїв вбивати. Тут спроба вбити ворожого керрі. Виходить непогано. Муерта загинула і спроба одразу іще і кріпчика. Powershot. Ріна натисли, треба вбивати тут, вбивають, і на цьому все, скоріш за все. Бійка закінчується.
Так, стаки задефали. Це найголовніше, я думаю. Там ще й руна регенерації з'являється для Марса, взагалі ідеально забере зараз він це все діло.
Є Shackle. Булижник пішов. Арена Марса це рятує, скоріш за все. Powershot непоганий був, але від Верики шкоди немає. Зараз може загинути тут просто Брю, але поки що живий. Знову powershot. Ну так, от там від павершота стільки шкоди. І Shackle по двох одразу влучає Мункуші. Аркани натисли, пішли вбивати і далі. Павершотом вже не влучає, буде чим чіпляти чи ні. Поруч тіні, але дагера в нього немає, тому він стрибнути не може.
Його буде.
А от Верку... Ой, непогано. Спис гарний дуже був. Ще один powershot влучає тільки в Тінкера, і треба відходити. А куди він пішов далі? Ну от що там треба? Ти вже відчуваєш, що не вбиваєш цього Бетрайдера, занадто багато часу вам. Потрібно було для цього, Марс не пішов, він каже, я тут побачив е, тіні поруч, я не піду. І це знову просто feed. Чому збирають на Брю його? Тому що він може завжди довго-довго жити. А, тут побачили Клока, Марс, арена, дуже гарна. Ну, вб'ють, вб'ють е, Бетіка, він намагається хоча б якусь шкоду завдати, там Весел пішов, але... Ну, я не впевнений. А, тут Тіні прийшов. Тіні, вітанечка. Поки що рейндропи працюють. Скоріш за все, треба буде натиснути ultimate. Уяві, от тут був би зараз Radiance. Да вони б всі зникли вже. Вони просто згоріли. А так Клок бігає, весь fight. Він просто живий досі. Ну ладно, Верка прийшла, каже, вітанечка. Але там Blade Mail працює, тому треба вийти. Весел пішов, Shackle не дуже гарний, але все одно будуть вбивати, тому що Омнік поруч і є можливість е, іти і вбивати. Зачепили, знову Весел, знову спроба. Тосік є, тому телепорт не зробити, і це подвійне вбивство.
Ну, якщо він вирішив грати на команду, питань немає, але навіщо збирати <laughs> Radiance потім? Ой, зачепили, буде Shackle, е- і вбивають. Ну, я ж кажу, що м- тут зараз е- цей лазер не рятує.
<clears throat> Да.
На жаль, тут е- не free гра в Тінкера, коли він може просто пограти позиціонкою і... Краще Омнік виглядає. Він стоїть, так, е- він десь поруч, але, вибач, він може га натиснути, repel натиснути і heal ще додати. І тут цього завжди буде достатньо верки, щоб вбити ворожих героїв. А там вже майже Black King Bar. Power Shot, Кунку. А, зачепила. Весело пішов. Blade Mail пішов. <laughs> Лотус збирає, каже, все одно ти не вийдеш. Все одно не вийдеш. Toss. І ще одно вбивство. Що там в Кунки по нетворсам? Ну, вони тримають, хоча тримаються це гарно, але в нас знову Марс з міду, він просто зникає.
Але зараз хочуть реалізувати оцей Amplify Damage, шукають ворога. Зайшли в трійку, варди в них ми бачимо теж досить агресивні стоять і під мід, і під топ.
Ну, когось знайдуть. Когось знайдуть, це Клок, ну, це такий собі таргет, так, це найкраще, що могло статися зараз з Team Zero.
Ну, клок таке, та.
Те, що Клок загинув тут, тому що могли знайти тут і когось важливого.
Е, можливо, і знайдуть, до речі, він поки намагається вибігти звідси.
Знайшли, все-все. А, ні, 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 не побачили? Я думав, що Глейпнір буде, і вони його чіпляють. А, о, чіпляють. Toss, от про це я казав, що грати на Тінкері і проти Верки, і проти Тіні — це, ну, не дуже гарний лайнап. Ну, вже руйнують Т два. Треба когось вбити. Або загинути. <laughs> Обирайте.
Або загинути. Цей варіант нам подобається.
О, знайшли. Глейпнір. Shackle буде? Shackle буде. На цей раз не вийшло в Клака рятуватися за рахунок хукшота. Так, тут руна досвіда ще. Можуть спробувати і знайти зараз Бетрайдер. Стрибок буде, стрибок на high ground. Flame Break пішов, треба чіпляти. Тос намагався знайти Тінкера, але не вийшло. Чіпляють знову тільки Клака, hookshot. Гарний. Е- але Брю, ну ви його не вбиваєте. Ви його не вбиваєте. Зараз ще один Shackle буде. Лассо натисли. Гарна арена, але це не рятує ніяк Кунку. Кунка там загине сто відсотків. Хоча Flame Break ні, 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 ні. Треба просто рятуватися. Знову Power Shot. Тінкер. Ой, там прям не вистачило Глейпніру зовсім трохи.
У них, так, починається fight.
Ой, пішли Глейпнір. Влучаю, арена Марса, але що, треба ще одну тиснути?
Ого!
Поки що не вистачає шкоди, і зараз Брю просто натисне, скоріш за все, ultimate свій. Так, тисне ultimate, Radiance працює, пішли, потім пішов Focus Fire, же боляче тут Тінкеру.
Але вони тримаються біля арени, тому шкоди не так багато. Просто виходить, всі, слушай, вийшли, вийшли з ультимейта всі, окрім Кунки. Але в Кунки buyback є. З іншого боку, вони нічого і не зробили. Вони арену натисли.
Ну, вони, та, вони витратили тут ультимейт Брімастера було, вони витратили Вихор, але Вихор зараз відкулдауниться, Батрайдер Ласо теж скоро з'явиться. Е, найголовніше це те, що дійсно ви бачили, як вони намагалися вбити Брімастера. Це просто приклад. Продовжує тіні бити. Монкуч теж там вистрілює щось свої павершоти, тінька.
Спис гарний, треба рятувати. Омнік поруч, ну, він рятує тіні. На жаль, Focus Fire, так, і ВРК пішла, арени вже не було. В Марса немає байбеку, тому рефрешер тут ніяк не рятує. І Химон Куші з Аєгісом добиває ворога. На жаль, Team Zero нічого вже не зроблять на цій мапі. Це зараз будуть мега кріпи. Поки що. Да, не поки що. Тиснуть вони ГГ, трохують ГГ.
Да, друзі, це джі джі.
Е...
Закінчили вони якраз таки під повітряну тривогу в Києві.
Угу.
Е, на жаль, та, тому пройдіть в укриття. Ми теж зараз будемо проходити в укриття. Ця серія закінчилась. Студію аналітики ви, напевно, почуєте вже після відбою повітряної тривоги. В нас включиться резервна трансляція перед початком наступної карти.